Всім привіт, народу! З вами я, Køtangentz сім. Сьогодні я вирішив поговорити про доволі важливу тему. Що краще, Roccat чи Bloody? Та бедварсери весь час сруться через те, що краще. Сьогодні у нас у порівнянні Roccat kone aimo remastered та Bloody A сімдесят Matte Black, або Abedlas, як її ще називають. Ну що, в принципі, погнали до цього перегляду. Але перед цим я вам хочу порадити вступити до нашого Discord серверу U A B W Hub. Це українське бедварс ком'юніті, так, офіційне. І також я б радив би реально спробувати пограти, потеститись на тайр і так далі. Ну, в принципі, якось так. Приємного перегляду. Так, я сподіваюся, що тут не лежить геометрія, тому що, ну, що тут її не видно, тому що якось геометрія тут лежить. <laughs> Так, і якщо я зараз граю з Roccat kone aimo remastered, це перероблена версія Roccat kone aimo. Дуже класна мишка. І, до речі, пак, з яким я зараз граю, це, ну, ви його зараз бачите на екрані. До речі, щодо колеса миші, то це прям жорстка імба. Це Titan Wheel. Одні з найкращих колес миші, просто прям реально, це прям таке найкраще, що може бути в колесах миші. Типу, я ніде не бачив, насправді, більш якісніше колеса, ніж Titan Wheel. По кнопкам тут все доволі приємненько, удобно знаходиться для тих, хто не буде використовувати Butterfly Click. Але буду чесним, для любителів Butterfly кнопка мінус та Т два, ось вона, вони не дуже підходять. Поясню це трошки з точки зору, типу, Bedwars, можна так сказати. Ви от Butterfly будете, і ви просто задінете це, якщо у вас тут будуть якісь бінди, то буде ГГ. Тому що ви просто перемкнетесь, наприклад, на другий слот. Умовний. Щодо ваги, маю сказати один дуже великий мінус. Вага тут капець. Тут дуже велика вага. Беззаперечно, вага тут, ну, дуже велика. Але м- без рахування ваги можна сказати, що це є дуже класною мишкою для бедварсу. І функція Easy Shift — це просто така е, штука, яка, ну, от прям реально штука, яка прям kill фіча цієї мишки. Хоп, переключився на блоки. Взагалі дуже удобна штука, я всім раджу, типу. Але, на жаль, не всі можуть е, звикнути до такої ваги, тому якось так. По сенсору тут абсолютно все добре, насправді, типу, сенсор тут реально е, сильна імба.
Тому, народу, якось так, так, все, робимо kill. І все, G G, виграли катку. <laughs> Та, easy game, йо-моє. Ну що ж, а наступна мишка у нас Bloody. Ну що ж, ми приступимо до Bloody. Bloody A сім Matte Black, Bloody Bedless. Її по-різному називають, в принципі, абсолютно різні ютубери. Е, ну і різні люди. Я буду чесним, ця мишка, вона у мене кілька тижнів. Е, із цікавого, що я можу підмітити, е, що вона реально прям така непогана для своїх грошей. Тобто мишка прям ціна за таку ціну це прям найкраще, що можна тільки здибати. Ну, саме для Бедварсу. Такого прям. І я ще серйозно, я ще скажу тільки про Бедварс, типу. Саме в сегменті Бедварсу це прям найкраще, що можна реально знайти. Ну, типу, ви уявіть, це мишка, де можна зробити дуже багато кліків на секунду, просто її маючи і так далі. Щодо Butterfly, не сильно приємний для мене, але він реально тут прям дуже класно проходить. двадцять плюс кліків на секунду. Ну, в мене виходить двадцять, у когось може вийти там більше, менше. То вже таке. По-перше, це те, що на ній е, стоять мікрики Light Strike. Це дуже класні мікрики для різних видів кліку. Але для кіберспорту вони не підходять. Ця мишка взагалі не підходить для інших ігор, окрім як Майнкрафта. Дуже багато людей її купили суто через те, що е, ця мишка коштує стільки от грошей. Ну, саме для Майнкрафту. Ну і, типу, буду чесна, мишка прям реально непогана за таку ціну з урахуванням того, е, наскільки з нею можна вижити максимум. Але для інших ігор вона така собі. Е, Кольосика тут таке посередня якість у кольосика. Е, також е, у кнопок мишки вони люфтять трошки. Щодо ніжок, вони з металу. Ну, типу, вони в буквальному сенсі, вони металеві, вони, йо-майо, не з тефлону, як у нормальних мишок. Ось вони метал, металеві. Я ще серйозно. І це, це прям таке говно насправді грати з таким. Це прям можна <laughs> реально померти від такого, що граєш за таким от.
Все, непогано. Тому якось так. Це, в принципі, якось так. <laughs> Ха-ха-ха. Оу, Five. Що ж, підведемо підсумки цього відео. Roccat однозначно краще, якщо ви берете її для інших ігор Bloody. Найкраще тільки для Майнкрафту, якщо вам потрібно багато кліків на секунду. Але у Bloody є мінуси по типу як ніжки, і це прям реально капець. Я вам рекомендую заклеювати її ізолентою або скотчем. У Bloody дуже твердий клік, у Roccat м'який. З Roccat прикольно тащити катки, вона якось більш класно лежить в руці. Чи може це я просто звик до Roccat настільки сильно? Я не можу сказати точно. Але єдине, що я точно можу сказати на рахунок цих мишей, вони реально непогані, саме для Майнкрафту. Вони обидві непогані для Майнкрафту. Тільки Bloody, наприклад, це єдина мишка, яка тільки для Майнкрафту з цього порівняння. Якось так. Але я маю дещо сказати. Я не проти того, щоб ви, в принципі, срались в коментарях, що краще далі. Я висказав свою суб'єктивну думку, якось так. До речі, ця Bloody з відео вже на даний момент поїхала до переможця, який задонатив найбільше в благодійній весні. Це якщо мій івент був. А також там дивна історія склалась, розповім у іншому відео. Якщо воно вже вийшло, то лінк на ньому є в описі. Тому якось так. Всім до зустрічі, слава Україні! З вами був я, Сінус Косінус Тангенс.